Зараз я представляю і запрошую до мікрофону воістину глибоко народного депутата України, широко відомого, високоідейного велета духу, лицаря подвигу, витязя звитяги, революційного, радикального Олег Ляшко!
Я тобі не казав, щоб ти людям про це казав, Володя. Шановні друзі, дорогі українці, браття і сестри, щиро вітаю із Різдвом Христовим. Господь народився! Славімо Його! І сьогодні у ці славетні різдвяні дні, коли народився наш Спаситель Ісус Христос, ми сьогодні це величезне, величне свято всіх християн ми зустрічаємо на славному українському Майдані. Мільйони людей по всій країні сьогодні, вчора були у храмах, ставили свічки за Україну, за сім'ї і за перемогу, за те, щоб український дух, за те, щоб українська нація перемогла, щоб ми нарешті врятували і звільнили нашу рідну країну від банди Януковича. Банду геть! Бачите, і світло потухло, ця банда і світло відключила. Але вони можуть відключати нам світло, вони можуть відключати нам воду, вони можуть відключати нам опалення, вони можуть перекривати нам дороги, але вони не можуть вбити славного козацького українського духу. Вони не можуть позбавити нас національної гідності. Вони не можуть позбавити нас прагнення жити в незалежній Україні, в Україні, якою буде гордитися не лише ми, українці, а весь світ. І нехай вони забирають в нас воду, світло, хліба, сала, але сало ми їм не віддамо. Хай вони забирають наше все, що завгодно, але ми не віддамо їм нашої славної землі. Ми не віддамо їм нашої слави наших предків. Ми від, не віддамо їм майбутнє наших дітей. Бо ми сьогодні з вами на Майданах, а вони на Канарах і на Мальдівах. Ви їх нікого тут не побачите, бо нам немає куди їхати, у нас немає іншої землі. Наша земля тут, Наша земля українська, і нам нікуди вести наших дітей. Наші діти на майданах, наші діти в Україні. І ми хочемо жити в нашій країні, на відміну від банди, яка по закордонах шукає кращої долі. Наша доля в Україні, наша доля на нашій рідній землі. І тому ми отут стоїмо на Майдані за нашу країну, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. І Господь Бог нам допоможе вирвати цю перемогу з лап з Януковича. І якщо вони сподіваються, що вони візьмуть нас на ізмор, якщо вони думають, що Майдан розійдеться, якщо вони думають, що вони нас переможуть, не дождуться. Неможливо перемогти український народ. Ні царям це не вдалося, ні пігмеям це нинішнім не вдасться. Слава Україні! Христос народився! Славімо Його! Українці! Тримаймося, об'єднуємося, вставаймо, не будьмо байдужими, бо байдужість – це найбільший гріх. Треба знати, що наша доля в наших руках, що тільки самі ми можемо навести лад в нашій країні. Ніхто за нас не зробить нашої роботи. І тому дві тисячі чотирнадцятий рік оголошую роком без Януковича, без банди партії регіонів. Банду геть! Банду геть! Я хочу, я хочу щиро всім подякувати тим, хто сьогодні на Майдані. Люди добрі, браття і сестри, насправді ви герої, бо ви відклали у бік всі свої справи. Вас сюди на Майдан привів поклик серця, усвідомлення своєї важливості, ролі своєї історичної. Сьогодні отут на Майдані виборюється життя української нації на сотні років уперед. І всі, хто тут, усі ті, хто сюди їде, усі ті, хто долучиться до Майдану, це герої. Про вас будуть пісні складати, легенди, билини, про вас в підручниках історії писатимуть отакі, як Володимир Гонський, наступні письменники, який написав книгу чудову і дарує тут, от писатимуть книги про нас. Бо ми не байдужі, бо коли йдеться про долю країни, ми тут, в центрі Києва, в серці України, ми на Майдані, бо Україна в нашому серці. І ми хочемо жити в країні, якою будуть гордитися наші онуки і правнуки. Ми хочемо жити в країні, якій буде заздрити весь світ. Але для цього ми маємо навести в нашій Україні порядок.
Ми маємо навести лад. Ми повинні зробити країну, де люди матимуть роботу, де діти матимуть кусок хліба і житло, щоб було де народжувати своїх дітей, де люди старшого віку, які життя пропрацювали, матимуть достойну пенсію, а не так, як зараз уряд Азарова Януковича подав проект бюджету до Верховної Ради, жодної копійки на виконання рішень судів по чорнобильцях і афганцях, жодної копійки на виплати вкрадених вкладів Ощадбанку, жодної копійки на підвищення пенсії і зарплат. Зарплати і пенсії в чотирнадцятому році ця банда хоче залишити на рівні минулого року. Зате радикальне збільшення видатків на міліцію, на прокуратуру, на суди, на адміністрацію президента. Ці паразити й далі собі малину по шістсот гривень кілограм купуватимуть. Хай би їх вдавило тією малиною. Тому ми сьогодні виборюємо майбутнє країни. І це майбутнє починається з нашої роботи, з важкої роботи по звільненню України від регіоналівської банди. Дай вам всіх Бог здоров'я, люди добрі, щастя, благополуччя, віри. І нехай Господь, який народився, нехай Він допоможе нам в наших справах. Слава Україні!